Перейдімо, пане Віталію, до теми спроби повернення росіян у публічний простір західного світу. Перший такий кейс на Всесвітній конференції спікерів парламентів у Женеві. Делегати демонстративно покинули засідання під час виступу голови Ради Федерації РФ Валентини Матвієнко. Серед них представники України, Молдови, Німеччини, Чехії і інших країн Євросоюзу. Росіянка була змушена виступати перед майже порожньою залою, але як взагалі, у мене запитання, як взагалі таке можливо, що одна з найближчих соратниць Путіна, яка є під санкціями Євросоюзу, після 3 років російської повномасштабної агресії, після таких обстрілів, які відбуваються в Києві, була в принципі запрошена на таке зібрання як спікер?
Ну, я думаю, що Швейцарія це може пояснювати тим, що вона нейтральна країна, на території якої знаходяться міжнародні організації, зокрема організації запрошувати тих чиновників, які представляють країни-члени цих міжнародних організацій, і не може відмовляти їх у візах. Ну, це умовно так, як Сполучені Штати надають візи теж представникам тих країн, з якими Сполучені Штати навіть не мають дипломатичних взаємин. І лідери цих країн виступають з трибуни Організації Об'єднаних Націй і мають так звану обмежену візу до Сполучених Штатів, щоб взяти участь у роботі міжнародних організацій. Так було неодноразово, і Швейцарія може вважати, що вона йде цим самим шляхом політичним. Тим більше Валентина Матвієнко вже отримувала візу до Швейцарії у 2016 році на аналогічну конференцію, коли вона була, як ми з вами пам'ятаємо, теж вже під санкціями. Бо голова Ради Федерації Федеральних зборів Росії знаходиться під санкціями після 2014 року. Я хочу нагадати, що вона головувала і на тому зібранні Ради Федерації, яка давала Путіну можливість увійти до Криму у 2014 році, і на тому засіданні Ради Федерації, яка дала можливість Путіну використовувати російські війська у війні з Україною у 2022 році. Тобто вона не просто там соратниця, вона людина, яка головувала на засіданнях, які, в принципі, створили юридичну базу для російської агресії проти України, причому не один раз. Але от у Швейцарії таке пояснення, що вона, в принципі, не запрошує Матвієнка з візитом, а що вона просто виконує свої обов'язки країни-господарки міжнародних конференцій і не має ніяких інших можливостей. І тут завжди буде така проблема з тими самими міжнародними організаціями, з тією самою Організацією Об'єднаних Націй, з тим самим Міжпарламентським Союзом. Наскільки присутність країн, які порушують міжнародне право, відповідає цілям цих організацій. Колись у 2022 році міністр закордонних справ Швейцарії і тодішній президент Конфедерації Іньяціо Кассіс, пояснюючи рішення Швейцарії доєднатися до санкцій Європейського Союзу проти Росії, сказав, що нейтралітет – це не байдужість. Ось цю цитату можна було б віднести не тільки до того, що Валентина Матвієнко з'явилася на території Швейцарії, а до того, як мають працювати міжнародні організації. Тому що в мене не так багато претензій до Швейцарії в цій ситуації, скільки до самої суті роботи тих міжнародних організацій.
які проти, скажімо, групі депутатів Ради Федерації Державної Думи Російської Федерації, відомих своєю підтримкою війни. Адже Матвієнко приїхала не сама, її супроводжував цілий ряд огидних російських парламентарів, які відомі своєю, я би сказав, дестабілізаційною діяльністю як у власній країні, так і за кордоном цієї країни. І тепер виявляється, що цивілізованим країнам нічого не залишається в цих ситуаціях виходити з залу, але величезна кількість делегатів від країн того ж самого глобального півдня залишаються і зустрічають заяви Валентини Матвієнко оплесками, що теж проблема, що ми у світі не дотримуємося спільних цінностей, що ми у світі вважаємо, що порушення міжнародного права не є фактично припиненням діалогу. Я вам хочу нагадати, що дуже схожа ситуація свого часу була до 2022 року у Парламентській асамблеї Ради Європи, де проти Росії спочатку запровадили санкції, а потім роками думали, що б таке зробити, щоб ці санкції скасувати, щоб російська делегація могла повернутися до зали засідань. З 2014 року по 2022 були ухвалені всі необхідні рішення, щоб російська делегація повернулася до зали засідань, щоб вона голосувала разом з іншими організаціями. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила рішення, яке взагалі забороняло накладати санкції на делегації країн-членів ПАРЄ. Хоча ми попереджали тоді, і наші українські депутати попереджали тоді, не можна так робити, це абсолютна катастрофа. Ви не маєте так поводитися. І у 2022 році ПАРЄ змушена була виключити Росію з лав Парламентської асамблеї Ради Європи. Виникає питання, навіщо були ці роки всього цього приниження? Навіщо були поїздки очільників ПАРЄ до спікерів Державної думи і Ради Федерації Росії? Навіщо вони дозволили Валентині Матвієнко, чи Наришкіну, чи Володіну над ними знущатися, коли все це закінчилося все одно виключенням? Чи не краще було вигнати Росію з Ради Європи вже 2014 року, після анексії Криму? Адже Росія вже порушила міжнародне право, вже порушила основні норми, на яких базується співробітництво. Якщо країна порушує норми міжнародного права, мені здається, їй немає місця в міжнародних організаціях, які ці норми захищають, до того моменту, коли ця країна не повернеться до дотримання цих норм.
І в продовження цієї теми, власне, погоджуюся з вами, міжнародне зібрання, ще одне, на яке запросили росіян і білорусів, це конференція ОБСЄ у Гельсінкі. Туди теж були запрошені і ті, і ті, і які досі є членами ОБСЄ. І, до речі, нагадаю нашим глядачам, що ця країна, власне, відповідає за безпеку і співробітництво в Європі. І чи бойкотували росіян та білорусів, і що говорили про Україну на цій сесії, пропоную послухати, що розповість наша кореспондентка Анастасія Купрієць.
31 липня у столиці Фінляндії, у місті Гельсінки, відбулась конференція ОБСЄ Helsinki 50 Plus Conference, бо саме у цей день відзначали, можна сказати, день народження цієї платформи, створеної у 1975 році. У сам день цієї конференції Росія атакувала Україну, знову був великий обстріл Києва. Звісно, що про це на конференції ОБСЄ також говорили. Розпочалась вона з брифінгу міністрів закордонних справ України та Фінляндії і підкреслювали необхідність притягнути Росію до відповідальності, посилити санкційний тиск.
Не може бути жодних обмінів, якщо йдеться про українських дітей. Такий жахливий злочин не може лишатися без уваги. Українські діти мають терміново повернутися до родин. Також ми запустили процес збору доказів порушення прав українських військовополонених. Це московський механізм ОБСЄ, і це той внесок, яке ОБСЄ може зробити. Дуже важливо, щоб Росія несла відповідальність за свої злочини. Ми також запустимо сьогодні фонд Гельсінкі 50+, щоб фінансувати посилення гельсінських принципів та продовжувати підтримувати Україну.
Росія залишається членом ОБСЄ, блокує бюджет, також важливі рішення.
And one of the principal cooperations.
Один із принципів – кооперація, і ОБСЄ дуже важлива платформа, але що важливо зрозуміти, кооперація з тими, хто загрожує, може стати мінним полем. Ми маємо захистити гельсінські принципи, але нам треба внести зміни, щоб організація була більш функціональною.
Фінляндія головує, власне, також в ОБСЄ, тож це такий збіг, що день народження цих гельсінських угод і також головування Фінляндії припадають на один термін. Фінляндії важко закидати те, що вона не підтримує Україну. Тут неодноразово підкреслювали, власне, внесок Фінляндії у допомогу Україні, зокрема й у налагодженні діалогу із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Володимир Зеленський виступав на конференції, проте онлайн. Також було чимало представників правозахисних організацій, які, звісно, що підкреслювали російські злочини, необхідність притягнути Росію до відповідальності. Має запуститися московський механізм. Це такий механізм, який передбачає створення комісії з незалежних експертів, які будуть досліджувати конкретну тему. Зараз буде йтися про порушення прав людини в Україні, які Росія чинить саме щодо полонених українських. Тож будемо чекати на певні результати. Бачимо, що ОБСЄ певним чином залишається функціональною, передусім, якщо йдеться про права людини, але справжнього діалогу наразі ми не бачимо, бо Росія цього діалогу не хоче, про що також неодноразово на цій конференції наголошували. Анастасія Купрієць, SLAWA TV з Гельсінки.
Пане Віталію, от Анастасія згадала про гельсінські принципи. Наскільки, на вашу думку, такі організації, як ОБСЄ, там, ООН, ви згадували вже ПАРЕ, вони життєздатні і зробити якісь кроки реальні, окрім глибокого занепокоєння в таких ситуаціях?
Ну, от ви знаєте, коли ми взагалі говоримо про ювілейне засідання ОБСЄ, в цьому є якась іронія долі, чесно кажучи. Коли підписувався Гельсінський акт у 1975 році, всі вважали його неймовірним дипломатичним досягненням. Ми навіть собі не уявляємо, яким. Тому що він стверджував підписами всіх країн Європи, серед яких був і Радянський Союз, цей Гельсінський акт підписав генеральний секретар ЦК КПРС Леонід Брежнєв, і президента Сполучених Штатів, і прем'єр-міністра Канади непорушність кордонів у Європі. Ми зараз не дуже розуміємо, наскільки це було важливо. Тому що перші 30 років після Другої світової війни були сумніви, що європейські країни залишаться в тих кордонах, які з'явилися після Другої світової війни. Адже кордони були перенесені повсюди. Радянський Союз, Польща, Німеччина і інші країни Європи знаходилися у нових кордонах абсолютно. І багато хто, навіть не тільки з звичайних людей, але й з політиків, цих нових кордонів не визнавав. Всюди було відчуття можливості нової війни територіальної. Я завжди нагадую, що Радянський Союз, здавалося б, ядерна держава велика, не розвивав Калінінградську область Російської Федерації до 1975 року, тому що не був впевнений у сталості власних кордонів. Що вже там говорити про кордони між Польщею і Німеччиною. І от 1975 року цей страх перед війною завершується обопільним визнанням кордонів всіма державами і визнанням пріоритету прав людини. Під цим також ставить підпис генеральний секретар ЦК КПРС разом із лідерами інших так званих соціалістичних держав, що дає поштовх серйозному правозахисному руху в самому Радянському Союзі та в країнах-сателітах. Тепер ми з вами бачимо, є Російська Федерація, яка є спадкоємицею цього самого Радянського Союзу і підпису Леоніда Брежнєва. Ця Російська Федерація порушує європейські кордони, привласнює частину території іншої держави, яка, до речі, теж є юридично спадкоємицею підпису Леоніда Брежнєва, і анексує її територію, порушує права людини як на власній території, так і на окупованих територіях, ухваленням цілої низки законів, які суперечать Гельсінському акту. Тут і переслідування інакодумців, тут і переслідування сексуальних меншин, тут і інші дискримінаційні закони, тут і штраф за те, що ти там не ту інформацію шукаєш, тут і в'язниця за те, що ти підтримуєш сусідню країну. Це все суперечить Гельсінському акту, повірте мені.
У Радянському Союзі також була там стаття за антирадянську агітацію і пропаганду, але це фактично була одна стаття Кримінального кодексу, яку використовували, щоб боротися із правозахисниками. В сучасній Росії таких статей і законів вже десятки, сотні. І делегація цієї країни приїздить на засідання ОБСЄ. Разом із делегацією Республіки Білорусь, де величезна кількість співгромадян, які виступали проти фальсифікації президентських виборів у 2020 році, продовжують знаходитися у в'язницях. Хоча це кричуще не відповідає основним постулатам Гельсінського акту. Поруч керівники держав Центральної Азії. Ну, на щастя, вони не анексують територію одна одної, але там порушення прав людини стало нормою. І ці держави, спадкоємиці підпису Леоніда Брежнєва, який наголошував на тому, цей підпис, що Радянський Союз приєднується до ідеї прав людини. Так, звичайно, Радянський Союз порушував це все, але від нього хоча б можна було вимагати, щоб він виконував власні зобов'язання. Ці країни навіть про ці зобов'язання не пам'ятають. Російські представники виступають з трибуни ОБСЄ так, ніби вони не порушили головної сутності Гельсінського акту. Сутності, пов'язаної з непорушністю європейських кордонів. Тому виникає взагалі питання, а в чому сенс ОБСЄ тоді? Якщо в ОБСЄ входять як організації, які підтримують Гельсінський акт, так і організації, які його спростовують, де країни, я маю на увазі, які його спростовують, то який може бути механізм впливу ОБСЄ на ці країни? От мені просто цікаво.
Є <clears throat> зрозуміло, що ці структури і росіяни в цих структурах фактично використовують ту саму стратегію, як і Путін щодо Трампа, тобто ігнорують. І тут пропоную перейти до наступної теми. Поки вони там засідали у Гельсінках і говорили про гельсінські принципи, над європейською країною, над столицею європейської країни, над містом Вільнюс місцеві жителі фіксували відео, ймовірно, російського дрона, який перетнув кордон з боку Білорусі. Литовські військові зізналися, що він залетів на їхню територію 5 ранку і кружляв над столицею країни НАТО щонайменше 2 години. І це вже третій випадок за останній місяць. Як взагалі таке можливо, чи це неготовність до російських провокацій, чи це така стратегія європейських оборонних структур?
А я думаю, що вони не дуже розуміють, що вони мають робити в такій ситуації. І Росія їх навмисно провокує. Тому що якщо російська військова техніка може залітати на територію НАТО і потім спокійно повертатися додому, то це означає, що Росія господарює у повітряному просторі НАТО, розумієте? Це ж почалося не з цього дрону. Це почалося з того, як російські ракети почали залітати у повітряний простір країн-членів НАТО, Польщі чи Румунії, і там постійно почали говорити: ой, це ж випадок, ви ж розумієте, чого ми їх маємо збивати, це ж випадково, вони з нами не воюють. Вони просто випадково Цю ракету, яка мала знищити Україну, запустили в наш бік. Не треба хвилюватися, не треба хвилюватися, що ви. І росіяни відчули страх, розумієте? От хижак, якщо це справжній хижак, а Росія – це справжній хижак, він відчуває страх жертви. Якщо він бачить, що жертва готова оборонятися, він якось інакше себе поводить. Якщо він відчуває, що жертва боїться, він просто пускається берегів. Якщо ви не збираєтесь збивати наші ракети, які летять для того, щоб вбивати українців над вашим повітряним простором, а кажете, хай вони там летять, вони просто пролетять і потраплять в Україну, чого нам хвилюватися? Хоча, як ви пам'ятаєте, президент Ердоган, коли на 25 секунд російський літак залетів у повітряний простір Сирії під час війни в Сирії, Туреччини, перепрошую, під час війни в Сирії, його збили буквально в ці 25 секунд. Демонстративно.
І поки, пане Віталію, поки в історії з дроном вибрали таку стратегію ігнорування, то в Польщі затримали 32 іноземців, яких підозрюють у злочинах на замовлення Росії.
Тому що не можна літати в нашу повітряну.
І вони готували диверсії на території Польщі. Як ви думаєте, чому ця диверсійна діяльність активізується саме зараз на території країни цієї, на території Польщі?
Тому що Росія готується до дестабілізації країн-членів НАТО. Це все одне до одного складається. Будуть літати дрони, яких ніхто не буде помічати. Ці дрони, до речі, можуть використовуватися як розвідувальні апарати для диверсії на території цих самих країн. Погоджуєтеся? От якщо є група диверсантів в Польщі, їй же потрібно отримувати якусь інформацію. Уявіть собі, що така сама група є в Литві. Ну і от дрон-розвідник пролетів над певними об'єктами НАТО, зібрав інформацію, потім ці об'єкти будуть підірвані. Це все готування до диверсійної війни проти країн НАТО, зокрема проти сусідніх країн з Україною. Тому що Путін бачить, що Трамп не зупиняється, що війну скоро не закінчать на його умовах, а таким чином дестабілізацію потрібно потроху переносити на територію інших ворожих країн. А для того, щоб переносити цю дестабілізацію на територію інших ворожих країн, перетворюючи життя їхніх громадян на пекло, навіть без введення російських військ, потрібно, щоб літали дрони, потрібно, щоб вербувалися диверсанти, потрібно, щоб вибухали стратегічні об'єкти, потрібно, щоб європейські країни зрозуміли, що без капітуляції України перед Росією на них очікує сумне майбутнє. І ніяка Америка їх від російських дронів, ракет і диверсантів не захистить. Це абсолютно проста тактика хижака, і це те, як буде виглядати 20-ті роки 21-го сторіччя.
Чи можемо ми очікувати взагалі якоїсь такої адекватної реакції європейських структур? У вас 20 секунд на відповідь.
Закликати до адекватної реакції структур. Важливо роз'яснювати і закликати до того, щоб реакція була адекватною, бо це єдина альтернатива дестабілізації війни. Ми це знаємо по українському досвіду.